Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Будемо говорити про те, як зараз світ реагує на те, не тільки на вкиди, але й на позицію Росії щодо війни в Україні. З нами зараз на зв'язку Ігор Чаленко, це голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вам вітання і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Давайте нашу розмову почнемо з того, що світ зараз не дуже то і квапиться з наданням зброї для України. Йдеться про такі консервативні більш країни, там Франція, Німеччина, вони так суттєво затягують з питаннями надання важкого озброєння, яке потрібне для деокупації наших територій. Вони, з одного боку, зрозуміло, для чого це роблять, намагаються виснажити Росію там економічно і в військовому плані, щоб вони не перегрупувалися найближчим часом. Але все ж таки питання е, залишається досі відкритим, тому що на нього в світі ще досі не дали чіткої відповіді, чи готовий світ до тієї затяжної війни, яку намагається нав'язати Путін не тільки Україні, але і усьому цивілізованому світу, який зараз нас підтримує.
Ну, по-перше, я все-таки згадаю е, публічну позицію, е, ну, загалом е, цивілізованого Заходу, цивілізованих країн, які е, ну, вже як мантру фактично говорять і повторюють, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Звичайно, нам треба е, прикладне відображення даних заяв і е, дуже добре, знаєте, останні е, тижні, звичайно, ми були в певній ейфорії від того, що, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати е, відкрили нам можливість е, рішенням про надання батареї «Петріот», е, та ж сама Німеччина, е, дивлячись на рішення Вашингтона, е, також сказала про другу батарею. Бачимо зараз активізацію теми стосовно танків, е, але знову ж таки все рівно ми продовжуємо борсатись у наданні не лише там оборонного озброєння, а й оборонно-наступального, як та сама важка броньована техніка, ті ж самі танки, ті ж самі Б М П. Бо зараз, ну, насправді, я думаю, чого тягнуть настільки в тій самій Німеччині стосовно танків «Леопард два», уже фактично виконали все, що просив Шольц. Хотів Шольц, значить, міжнародну коаліцію, вже її фактично організовує Польща своїм рішенням про надання роти «Леопардів». Там хочуть там загальне надання, вже зараз це відбувається там і за рахунок тієї ж самої Франції надання е, легких оцих так званих колісних танків, і інформація про Челенджери два з Великобританії. Тобто загалом світ потрошки-потрошку, там по чотирнадцять, по дванадцять штук уже починає щось вимальовуватись. І я надіюся, що врешті, якщо взяти всі країни, це буде якраз той запит, який озвучував е, Наш головнокомандувач пан Залужний стосовно того, що йому необхідно для організації якісного наступу в найближчі місяці. Але, звичайно, я думаю, що сьогодні нікуди не дівається російське лобі. Ви зараз обговорювали роботу російської пропаганди, і дійсно вона продовжує звучати не лише в соціальних мережах через там той же Телеграм, але й в тому числі на екранах європейських каналів. Це особливо відчувається, наприклад, медіахолдинг Берлусконі в Італії, низка телеканалів у Франції. Дійсно закидаються, ну я вже не кажу про Сполучені Штати, де там окремі телеканали, там, які сьогодні підтримують трампістів, вони фактично вторять російській пропаганді. Тому дійсно ця боротьба, вона триває, і не можна сказати, що Україна тут зараз дійсно країна вже переможеться з точки зору інформаційної боротьби. Треба дійсно працювати з цим, але з точки зору, власне, правди, розумієте, на нашому боці правда. Оце найголовніше і те, що ми маємо сьогодні доносити, власне, до західних країн, на всі ті національні майданчики наших союзників, бо от маємо інцидент в Дніпрі. Прямо, ну, станом на зараз уже мова йде про сорок загиблих, із них троє дітей. Це наслідок лише однієї російської ракети, однієї. Скільки Україна просить про надання сучасних видів е, П П О, які б могли збивати е, ті види озброєння, з якими у нас є певні проблеми, в тому числі питання, наприклад, е, балістичних ракет. І мова зараз іде не тільки про модифіковані е, там боєкомплекти для С триста, С чотириста, а й для, ну, бачимо ситуацію з тим самим Іраном. Тому, звичайно, я думаю, що зараз ми маємо все рівно, наша основна зброя – це правда, і ми маємо її доносити всіма каналами комунікації, а також, а також, так як ми возили наші міжнародні делегації, возили в Бучу, возили в Бородянку, під Києвом, треба возити на такі об'єкти, як, власне, в Дніпрі, для того, щоб безпосередньо ті, хто приймають рішення, приймали їх набагато швидше. Бо якщо Путін хоче затягнути цю війну, то всім абсолютно сьогодні вигідно в цивілізованому світі, аби ця війна закінчилась найшвидше. А єдиний шлях для цього – це надання е, адекватної кількості допомоги нашій державі для того, щоб ми могли відвоювати нашу територію.
Але от бачите, е, Україна намагається доносити правду, вона її доносить на абсолютно всіх можливих і доступних для неї е, світових майданчиках. І от зараз як світ має відреагувати, зокрема на той теракт, який росіяни влаштували у Дніпрі напередодні, тому що кількість жертв постійно зростає, і конкретно от на тринадцяту тридцять відомо вже про сорок загиблих.
Безумовно, я думаю, що насправді, ну, ми, по-перше, ми знаємо, що попереду має бути чергова зустріч формату «Рамштайн», а вже восьма за ліком. І я думаю, що там ми маємо побачити форсовану підтримку України, дійсно інформацію, яка покаже, що світ і далі згуртований довкола України, і буде надавати ще підсилено ту допомогу, яку і обіцяли, і, можливо, те, що не було раніше озвучено, щоб дати сигнал Москві, що на кожен такий акт агресії проти особливо мирного населення буде адекватна відповідь. Другий момент. Не забуваємо майданчик ООН. Рада безпеки. Росію треба виганяти з Радбезу ООН. Вона займає це місце абсолютно незаконно з дев'яностих років. Мене взагалі бентежить, чому це Росія, нинішня Російська Федерація, каже, що вона є е, реально там правонаступником в повній мірі е, Радянського Союзу. Вона є, е, ну, фактично, вона підтримувала з точки зору міжнародного права поняття безперервності е, тих самих угод, які були, щоб вони не обривалися. Але, по суті, вона є лише ланкою старого Радянського Союзу, Радянською е, Федеративною Соціалістичною Республікою, так само, як і Україна. Тому вони не можуть сьогодні казати, що от сьогодні оця стаття Медведчука там була, е, вони граються, в тому числі там Медведчук і, і Путін до того, що от раніше ж там Захід е, намагався побити Радянський Союз, те саме він зараз робить з Росією, ніби Росія це є знак дорівняння Радянського Союзу. Ні, вони побудували в Росії абсолютно новий рашистський режим, який сьогодні намагається на бажанні реваншизму сьогодні побороти західні країни, заграбастати Україну, зробити з України Росію і робити те, що вони роблять зараз відповідно. Але мова йде про те, що треба обривати оці, ну скажімо, реверанси в бік Радянського Союзу. Плюс, звичайно, я думаю, що треба далі посилювати санкції. Мова йде про десятий пакет санкцій. Особливо треба говорити про обмеження атомної енергетики, Росатому, бо ми бачимо, що ядерний терор, він нікуди не зникає. Ми бачимо ситуацію довкола Запорізької АЕС, що відбувається, де не пускають півтори тисячі українських працівників, які відмовилися оформлюватися на контракт сідати на Росатом. Ну і знову ж таки, звичайно, маємо говорити про посилення загалом коаліції. І так само, я думаю, що боротьбу з джерелами російської пропаганди всередині Європейського Союзу. Наприклад, та сама Угорщина, ми бачимо, що вони говорять, бачимо ситуацію довкола Сербії, звичайно, це не ЄС зараз, але вони хочуть бути в ЄС, тому хай обирають. Або ЄС, або підтримка України. Ну, зрозуміло, що ця боротьба, вона має зараз набирати додаткових обертів, щоб зупинити Росію.
Ну, бачите, я от, в принципі, хіба можу погодитися з тим, що Росія є наступником талановитим Радянського Союзу, хіба в питанні мислення і репресій, але аж ніяк не їхнього якогось юридичного статусу і тим паче права країни-засновниці. Але, от, до речі, до теми вигнання їх з різних інститутів і об'єднань на Foreign Affairs вийшла стаття про те, як мав би реагувати Захід, якщо Путін захоче грати вдовгу. А він, в принципі, захотів і вже намагаються нав'язати цю гру. І там, окрім різних економічних аспектів і військових в плані підтримки Збройних сил України, є цікавий пункт, який стосується дій, е, ізоляційних дій Росії на міжнародній арені. І там от підкреслено, як в приклад наведено, там можливе виключення з Генеральної асамблеї ООН, з Ради небезпеки ООН, вона Рада небезпеки, поки там Росія перебуває і так далі. А чи впливає от якось вигнання Росії зі світових інституцій та об'єднань з на їхню здатність вести от е, затяжну загарбницьку війну? Чи це, в принципі, може якось дозволити їм зупинити е, і заклинити їхні важелі впливу в третіх країнах?
Ми ж розуміємо, що в світі продовжується боротьба, і Росія використовує ці міжнародні майданчики е, все-таки для відстоювання власного впливу. Ми бачимо, що це відбувається е, за рахунок міжнародних організацій, наприклад, із країнами Азійського регіону, із країнами Африки, Південної Америки. Тому, звичайно, е, вигнання Росії, втрата е, сили Росії на геополітичному рівні, бо поки вона є членом Радбезу ООН, зрозуміло, що все рівно лишаються е, важелі впливу, то це буде позбавляти бажання оцих країн, які сьогодні продовжують зв'язок з Р Ф, на подальшу таку комунікацію, можливо, десь співпрацю. Плюс, знову ж таки, очевидно, що прямо зараз за рахунок санкцій, наприклад, та ж сама нафта, ми бачимо ситуацію з маркою Уралс російською, яка там в залежності від різних бірж, там або на території самої Російської Федерації, або десь в світі, там коливається тридцять два тридцять сім доларів. Тобто впала майже вже в два рази від того обмеження, яке поставив західний світ як санкції. Ось вам буквально це приклад того, як обмеження в одній точці, що не будуть купляти країни Заходу, як воно впливає абсолютно на весь світ, в тому числі і на відповідно можливості Російської Федерації заробляти. А вони це, ці можливості втрачають з кожним днем, бо ми бачимо, з яким дефіцитом було зведено федеральний бюджет в минулому році в Російській Федерації. Цей бюджет, цей дефіцит бюджету, якщо грубо порівняти, його можна порівняти з абсолютно всім бюджетом України в довоєнний дві тисячі двадцять перший рік. Тому дійсно вплив він є шалений і треба продовжувати в цьому ж напрямі.
Якщо продовжимо розвивати трохи тему грошей, зараз світ активно не те, щоби бореться, але принаймні працює над тим, щоб конфісковувати, отримати, скажімо так, законні підстави для конфіскації російських е, активів. Чи, а це щонайменше триста мільярдів євро, не враховуючи активів Центробанку, де є ще триста мільярдів. Чи можуть врешті ухвалити рішення на користь України, тому що ті триста мільярдів могли би, ну, щонайменше суттєво спростити питання закупівель різноманітного озброєння, не кажучи вже про соціальні програми, про економічну допомогу, макро, мікрофінансову і так далі, пішло-поїхало.
Насправді ми знаємо, що зараз дійсно розробляються різні законодавчі нормативні механізми, яким чином можна оці арештовані кошти пустити напряму на відновлення України. Ну, очевидно, що певні країни вже робили кроки в цьому напрямі. Можу згадати ту ж саму Канаду влітку минулого року. Але, звичайно, якщо говорити про загальну політику, то тут мають бути прийняті консолідовані рішення на рівні того ж Європейського Союзу, бо ми бачимо навіть окремі країни Є С, там в той, тій же самій Балтії, наприклад, говорять, що ми і згодні передати, але давайте на загальному рівні зробимо якісь певні умови, щоб не можна було відмотати назад. Але, на мою думку, звичайно, паралельно із розробкою і прийняттям е, таких законодавчих механізмів стосовно можливості передачі оцих арештованих там триста плюс мільярдів євро на відбудову України, мені б хотілося, щоб Росія добровільно, е, як репарації, вже внаслідок війни, її програшу в цій війні, прийняла рішення передати безпосередньо ці кошти на відновлення нашої держави. Цей би механізм значно би прискорив відбудову України, повірте. Але, звичайно, треба ще виграти в цій війні. Тим не менш, я думаю, що врешті-решт в Москві, можливо, наступники цього путінського режиму, врешті-решт, вони прийдуть до цього рішення. Ну, ми бачимо на прикладі тієї ж самої Німеччини, протягом скількох десятків років продовжується тема про виплати тих самих репарацій і контрибуцій. Тому я думаю, що ця тема, вона в подальшому дійсно буде підсилюватись.
Я дуже сподіваюся на те, що, в принципі, <laughs> репарації будуть, але мені навіть страшно уявити, скільки росіянам доведеться платити, тому що в першу там світову Німеччина виплачувала двісті двадцять шість мільярдів рейхсмарок репарацій і виплатила їх тільки аж у дві тисячі десятому році. Це було в Першу світову понад сто років тому. Тому дуже сподіваємося, що, що <laughs> російські репарації перевалять далеко за трильйони, і вони всі дружно працюватимуть на те, щоб повертати нам ці гроші в якості компенсації. Пане Ігоре, вам дякуємо за цю розмову, дякуємо, що долучилися до нас. Я нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Чаленко, це голова Центру аналізу та стратегії, з яким ми говорили про ситуацію, яка зараз відбувається на міжнародній арені.
Дякую вам.